Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата! Вітаю вас на асинхронному занятті гуртка англійської мови з теми "Шкільне приладдя". З вами Лебедєва Анастасія Іванівна. Пропоную нам привітатись. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, I'm glad to see you. Словосполучення "шкільне приладдя" з англійської мови звучить так: School supplies. Повторюємо ще раз. School supplies. Шкільне приладдя. School supplies. На першій картинці зображена класна дошка. Словосполучення "класна дошка" звучить так: Blackboard. Повторюємо разом. Blackboard. Класна дошка. Blackboard. На наступному слайді зображена шкільна парта. Словосполучення "шкільна парта" звучить так: Desk. Шкільна парта. Desk. Повторюємо разом. Desk. Повторюємо ще раз. Desk. Слово "портфель" або рюкзак з англійської мови звучить так: Bag. Повторюємо разом. Bag. Рюкзак. Bag. Слово пенал з англійської мови звучить так: Pencil case. Повторюємо ще раз. Пенал. Pencil case. Повторюємо разом. Pencil case. Далі зображена ручка. Слово ручка звучить так: Pen. Ручка. Pen. Повторюємо разом. Ручка. Pen. Слово олівець з англійської звучить так: Pencil. Повторюємо ще раз. Олівець. Pencil. Повторюємо разом. Pencil. А зараз зображена книга. Слово книга з англійської звучить так: Book. Повторюємо разом. Книга. Book. Повторюємо ще раз. Book. Слово маркер або фломастер з англійської мови звучить так: Marker. Повторюємо разом. Marker. Повторюємо ще раз. Маркер. Так і буде маркер. А зараз на малюнку зображені ножиці. Слово ножиці з англійської звучить так: Scissors. Повторюємо разом. Scissors. Ножиці. Scissors.
Клей з англійської мови звучить так: glue. Повторюємо разом. Клей, glue, клей, glue. Слово лінійка з англійської мови звучить так: ruler. Повторюємо разом. Лінійка, ruler. Повторюємо ще раз. Ruler. Слово крейда з англійської мови звучить так: chalk. Повторюємо ще раз. Крейда. Chalk. Повторюємо разом. Chalk. А зараз, малята, пропоную вам послухати пісеньку про шкільне приладдя. За можливості повторюйте.
Pencil, pencil, sharpener, sharpener, eraser, eraser, ruler, ruler, book, book, scissors, scissors, chair, chair, desk, desk, pen, pen, bag, bag. Pencil, pencil, sharpener, sharpener, eraser, eraser, ruler, ruler, book, book, scissors, scissors, chair, chair, desk, desk, pen, pen, bag, bag.
А зараз пропоную пограти в гру. З рюкзака буде з'являтися шкільне приладдя, а вам треба називати його по черзі разом зі мною за можливості.
A pen, a book, a pencil, an exercise book, a pencil case, a sharpener, a ruler, an eraser, scissors, glue.
A bag, a pen, a book, a pencil, an exercise book, a pencil case, a sharpener, a ruler, an eraser, scissors, glue.
Любі малята, дякую за увагу. Goodbye!